Познайомлю вас з проектом «Перше діджитал сузір'я на карті України». Цей проект об'єднує мистецтво муралів і доповнену реальність. Починався проект із двох муралів у Рівному: «Літаючі слони» і «Моє місто». Пізніше в проєкті з'явилися інші мурали, які відображали глобальні цілі сталого розвитку ООН. Мурал присвячений пом'якшенню зміни клімату. Мурал «Відповідальне споживання та виробництво». Сталий розвиток міст та громад. Встановіть на свою програму, на свій мобільний гаджет програму A R Murals, відвідайте усі локації, де є ці мурали, або принаймні роздрукуйте їх з інтернету, так як я це зробила, і насолоджуйтесь A R-ефектами.